На спортивних майданчиках Чернігівщини розгорнулися баталії фінальних ігор третього етапу проекту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Команди з Куликівки, Городні, Десни та Чернігова виборювали перемогу на рівні Чернігівського району у футзалі. Деякі колективи прихопили із собою чималу групу підтримки.
Ми з Городнянського ліцею номер 2. Зібралися ми самі один раз, коли малювали плакат для іншої гри. Сьогодні ми приїхали, щоб підтримати нашу футбольну групу. Дуже чекаємо на побєду, виграш.
За свої шкільні команди повболівати приїхали навіть і голови громад.
Поки наші батьки, поки наші чоловіки виборюють перемогу на східних і північних кордонах нашої держави, наше головне завдання, щоб діти зростали здоровими, спортивними, розумними і сильними. Цей проєкт є таким. Я сьогодні бажаю всім успіху і дуже вболіваю за своїх маленьких дюсешенят. Тому удачі, успіхів усім!
Підтримав юних спортсменів амбасадор проекту, чемпіон світу з дзюдо Георгій Зантарая.
Я вам бажаю миру, перемоги, мрійте, займайтесь спортом, навчайтесь і йдіть до своєї мрії. Нашій країні бажаю у 2024 році великої перемоги, а нашим олімпійцям золотого олімпійського року.
Загалом у третьому етапі проекту «Пліч-о-пліч» змагається 70 команд у чотирьох видах спорту.
Я хочу подякувати вам, учасникам, за те, що ви завзято сприйняли це і так активно, так енергійно берете участь у змаганнях. Хочу, щоб сьогодні ви, кожен з вас, показав свої найкращі якості, найкращі навички.
Кожна з команд, що вийшла до фіналу у футзалі, звісно, прагнула перемогти. Юні гравці кажуть, що змагання дають позитивні емоції і незабутні враження.
Дуже приємно брати участь в таких змаганнях. Дуже багато дають емоцій, радості. Налаштовувались, тренування були частіше, більше тактик.
Ми розраховуємо виграти перше місце. Це наша задача на сьогоднішній день. Ну, будемо старатися. Думаємо, що вийде все. Команда у нас хороша, багато чого виігрували. Займаємось футболом вже 5 років, досить багато.
Визначивши кращих на рівні районів, команди-переможці розіграють нагороди четвертого обласного етапу проекту «Пліч-о-пліч».